Віталій Баталій Шахів грає проти норвежця з рейтингом 1866. Сучасний захист. Перейшли в староіндійку. Цю лабуду. Ду-ду-ду. Ду-ду-ду. Так. Цікаво. От цього я не очікував. І що мені з цим конем? Просто А6 зіграє, що кінь на А6 буде мені робити. Нічого не. Чикс, чикс. Давай так. Поактивніше. Закрутим позицію. Так, ну, це ти зря, звісно. Треба було йти йому на цю позицію, бо я зараз чорнопольника з'їм, будуть проблемки в тебе. З твоїми фігурами. Потім слон F5. Укріпимось, укріпимось. І десь атака на короля, maybe. Maybe. На ферзовому пограємо. Maybe. Так. А, я ж просто пішака їм. Він у мене на Е4 їсть. Я просто їм пішака. Ні, давай так. Так. А 6, можливо, зіграю, можливо. Тура D8. Так, ага, не дають нам.
Так, коня поля ми заберемо в цієї кобилки. І G5, щоб у нього поля тут не було. Дві фігури, в принципі, виключимо. Легкі. Потім десь ферзь c8 буду погрожувати кобилу з'їсти. F6 тут зразу слабкість на Е3. Граємо чисто на зажим. Так, це я не знаю, що ти хочеш. Я чисто в наглу просто йду коня з'їм, да і все. Ти думаєш собі, що хочеш, чисто по-казахськи коня з'їм, да і все. Вийшло непогано. Тепер потрібно не затупити, не спортити партію. Мат коню, коротше. У нього просто фігури в дисгармонії. Не захотів. От по Капабланці я зіграв. Просто зловив коня. І суперник не захотів грати далі. Ну, дякую йому, що він не витрачав час. 82 на 93, бо я там зараз би тупанув би, зробив якийсь дебільний хід і програв би. З зайвою фігурою. Так, я пішов сюди йому. А ні, є 4, каже. Ні, ну да, є 4, я правильно, контрудар. Ну так, в нього зайвий пішак, але він здвоєний. І тут слон h3, наприклад. Ну, якщо слонів міняти, то ясно, що ці білі поля слабкі. Король трошечки прослабився. Поля біля короля слабкі, плюс здвоєні пішаки. І в чорних, в принципі, нормальна гра. А це дає мені можливість залізти на d3 і все. Якщо б я з'їв би матеріал, <clears throat> а він з'їв би тут, він просто б розкрутився, не на жарт. Ферзь Е5, подвійний кінь, удар. Ай-яй-яй. Ну, зато не було б цього позиційного шедевру. А6 G5. Оп. А йому треба було король H1. От такий хід треба було робити і коня ставити в коробочку. Чисто <laughs> на п'яточку 4 фігури стоїть.
А тут все. Кінь G5 треба віддавати. От. Віталій Баталій Шахів грає проти Марко. Фінляндія, рейтинг 1920. Марко Ройс. Земіш. Чел просто все поміняв. Чорними. Молодець, що сказати, молодець. Поміняємо зараз слона, мабуть. Так, G4. Може пішачком взяти, да? Ні, пішачком ми тут просто б'ємо. Тепер швидесенько відкривати тут лінії. Круто він зіграв. Круто він зіграв. Вау, вау, вау. Взяв. Взяв. Лінію якусь маємо відкрити. Хоча, звісно, по чорним полям зараз може щось мені тут і прилетіти. Але я погрожую матом, тому партію швиденько і закінчуємо. Да, слон G7, тура G1, ферзь G4. Нормальний хід? Нормально. 96 на 85. Ну, частенько так зі мною схожим чином грають. Просто спочатку виводять коня, міняють коня. Потім я ставлю коня на d5, вони міняють коня мого на d5. Дуже по-різному буває. Тут просто якось суперник зіграв. Та йому і Е5 треба якось тут. Де є F, є, ну щось типу. Ну також така позиція, звісно. Слабкі пішаки. Тут просто бац-бац, чомусь ще він відкрив лінію Жемені. Тура C4. Нормальний хід, тура C4 комп'ютер радить. Ну і все.